Wi-Fi камера за вісімдесят гривень. Сумніваюся, що це якась хороша Wi-Fi камера, але моє завдання вам показати, чи воно хороше, чи воно погане. А далі ви собі вже будете розбиратися, треба воно вам чи не треба. Приходить воно ось так все. Це у нас що таке? Це по типу ніби має магніт бути. Да? Магнітик. Ну, таке, щось там навіть ніби тримає. Да, а тут на двохсторонньому скотчу воно десь приклеюється і по типу ніби там якось воно має бути. І це все діло ще можна виставити, да, можна виставити під різним кутом, як вам треба. Ну, ніби круто. Далі кабель у нас мікро ю ес бі. Знімаємо плівочку. Хопа. І дивимося. Ну, таке воно дешевеньке. Що ж ви хочете за ці гроші? Є у нас дві кнопочки, включення. І да, і в нас ще можна навіть поставити карту пам'яті. Коротше, зараз будемо дивитися. Підключаємо і пробуємо, як воно буде працювати. Ніби лампочки ось там вже засвітилися. Коротше, трошки почитав інструкцію. Потрібно затиснути ось це, де в нас пише моди, затиснути буквально на три секунди. І все. Далі індикатор починає дуже швидко блимати синім. І по типу ніби камера вже прив'язана. Давайте пробуємо. Пробуємо. А де? А де камера? Ага, все є. Да, є камера. Ану. Ану, да, давайте, коли додаток використовується. І що, навіть підключимося? п'ятдесят відсотків. Як же ти довго грузишся? Ну, камера коштує фігню. <laughs> Головне, що підключилося. Да! Підключилося! Ура! <laughs> Дивіться! Ремонт Петрович. Я вам скажу, якість навіть непогана якість. Відверто кажучи, я очікував, що якість буде набагато гірша. Дивіться, чайник ось там. Ось тако, да? <laughs> Для порівняння вам. В принципі, більш-менш непогано навіть знімає. Так, і що в нас тут є? А, у нас тут є, дивіться, яка в нас фішка є. Де той фокус? У нас є Full Ultra ейч ді. Тобто якість у нас зараз має стати набагато краще. Full Ultra ейч ді. Я навіть такого і ніколи не чув, але це інноваційна розробка китайців для цієї камери за вісімдесят гривень. Так, давайте включимо, послухаємо. Навіть працює. Уявляєте, навіть мікрофон є, правда, динаміка немає, бо не бачив в меню, що був динамік, а мікрофончик навіть працює, тобто ви зможете слухати будь-які аудіозаписи. Давайте тако трошечки порухаємо нею, щоб ви подивилися, як вона дійсно працює. Оцінимо. Ну, да, да, трошечки підвисає вона. Ну, слухайте, камера коштує вісімдесят гривень.
Трохи тупить, дивіться, наскільки підвисає картинка і все. А ні, щось там, щось там є, но походу не може сфокусуватися. О, нарешті, щось там більш-менш сфокусувало. Да, ну така. Якщо ось тако здалеку, то ще, в принципі, можна щось дивитися. Тепер дивимося, як працює нічний режим. У нас ось тут є отака фішка, натискаємо Open, і вона по типу переходить в чорно-білий режим. Чи просто це чорно-білий режим, зараз вияснимо. Вимикаємо світло. А ну. Хопа. І нічого не відбувається. Тобто, походу, що навіть якщо взяти ось тако, перейти в стандартний режим, на камері банально немає ніяких, бачите, на ній немає інфрачервоних діодів. Відверто кажучи, хрінь повна, але я вам скажу, має право на існування. Тому що, дивіться, вона має вбудований акумулятор. Не знаю, правда, наскільки вистачить батарейки. Ну, коштує недорого. В принципі, коштує недорого. Маленька, компактна. Якщо ви хочете десь поставити якусь приховану камеру, щоб за кимось спостерігати, тим паче, що в неї є свій акумулятор, можете прицепити якийсь більший акумулятор, розібрати, і получиться така міні-шпигунська камера, де ви можете поставити і за кимось спостерігати. Так що, яка би вона там не була, вісімдесят гривень недорого коштує. Пише на карту пам'яті, вбудований акумулятор, правда, вночі вона не бачить. Однозначно, Петрович може навіть ось таку хрінь <laughs> рекомендувати. Як завжди, великі вподобайки і до побачення.